Привіт, Ніна. Це акульонок. Е, Ми хочемо тобі показати сьогодні правило відмінювання особових займенників. Я його тобі розкажу і, можливо, навіть сам його запам'ятаю. Акульонок буде отут, він буде другою особою. Він лежить, похоже, що приступ, але він все чує, і я з ним теж буду говорити. Особові займенники. Я особа, і він теж особа, тому займенники особові — це я, ти, ми, ви. А розглянемо ми сьогодні, моя шпаргалка, Akkusativ. Це я люблю кого чого. Ти колись полетиш в самольоті, там е, хто є стюардеси. І вони розказують нудне правило, от як проводити себе е, с- ну, техніку безпеки. І вони так показують ручками тум, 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 як танцюють. От я хочу таке придумати, щоб я зміг запам'ятати і ти м, відмінювання особових займенників. Так, я — це ich. Ich liebe mich. Ich, я перша особа, друга особа — це треті особи. Я перша особа, в мене статі не називається. Друга особа, хто? Друга особа — це той, кому я дивлюсь в очі. Я з ним говорю, він друга особа. А третя особа — це той, про кого я з ним говорю, но їх можу бачити, но не з ними говорю. Тому це ти, а це він, вона, воно. У другої особи нема статі, теж дивно, ну чому? Я коли кажу я, ти не знаєш, хто я особа, я коли кажу ти, особа теж не називається. Ну це так, щось довго виходить. Правило таке. Ich liebe mich, ich liebe dich. Я з тобою говорю, на мене дивись. Ich liebe ihn, ich liebe sie, ich liebe es. Оце, це хлопчик, дівчинка, а це зайченя воно. Тепер ich liebe uns. Я люблю нас. Ich liebe euch. Вас, це коли акульонків багато. І ich liebe sie. Їх. Да, правильно. <laughs> А коли оце ваше їх багато, знов стать не називається. І ich liebe sie, ваше величності, ich liebe sie auch. Все, пока.
Ой.